Василь Сухомлинський. Як діти раділи, а ялинка плакала. Наближався Новий рік. Поїхали люди до лісу, зрубали струнку ялинку, привезли її у велику світлу кімнату, поставили посередині, прикрасами та цукерками прибрали. Бігають діти навколо ялинки, милуються, пісні співають. Радісно дітям, а ялинці страшно й сумно, бо немає ні лісу темного, ні зайчика сірого, ні неба синього, ні місяця ясного, бо в ногах у неї не снігова ковдра, а папірці барвисті всякі. Заплакала з туги ялинка, та ніхто й не помітив гіркої сльози, що впала з гілки на підлогу. Одна тільки дівчинка синьоока помітила, зітхнула і тихо прошепотіла. Ялинка плаче. Закінчилося новорічне свято, поїли діти цукерки, познімали прикраси, а ялинку викинули на подвір'я. Біля неї стояла синьоока дівчинка.